Що робити, якщо ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду? Вітаю, мене звати Олександр Жовтан, я адвокат, і спеціально для сьомого телеканалу ми поговоримо про алгоритм дій при дорожньо-транспортній пригоді. Перше. Зупиніть транспортний засіб та залишайтесь на місці пригоди. Ні в якому разі не переміщайте автомобіль або будь-які інші частини. Автомобіль повинен стояти саме на тому місці, де відбулось зіткнення. Друге. Увімкніть аварійну сигналізацію та встановіть знак аварійної зупинки. А також намагайтесь вжити всіх необхідних заходів для того, щоб забезпечити об'їзд інших транспортних засобів. Третє. В жодному разі не залишайте місце ДТП. По-перше, за це передбачена адміністративна відповідальність, а по-друге, якщо є потерпілі, то навіть кримінальна. Якщо є постраждалі внаслідок ДТП, негайно викликайте карету швидкої допомоги. А якщо ситуація вкрай критична, самостійно надайте першу медичну допомогу. Зателефонуйте до страхової компанії та повідомте їх про ДТП. Якщо представник страхової компанії не приїхав на місце ДТП, протягом 3 днів письмово проінформуйте їх про це. Обов'язково зробіть фото та відеофіксацію місця ДТП. Зафіксуйте як і самі автомобілі, так і їх частини, а також не забувайте про дорожні знаки, світлофори та дорожню розмітку. Поки чекаєте приїзду поліції, обов'язково знайдіть свідків та візьміть в них їхні контактні дані. До проведення медичного огляду, якщо він буде, в жодному разі не вживайте алкоголь, наркотичні засоби або лікарський препарат. А взагалі, перш за все, я рекомендую зателефонувати адвокату чи юристу, якому ви довіряєте. А якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім.